Перший раз сама визволась готувати, а тепер знущаюся над яйцями. Що вони тобі зробили? Дитину. А з тобою, що не так. Зі мною все так. Така щаслива, що аж працівна. Тому що в мене була сексі крезі мега мега-романтік-прогулянка і ментальний секс. Я знаю, що ти напитала, але я розкажу. Весь час трималася за руки і не тойво. Так, це називається тантричний тойво. Такий дивовижний обмін енергією, такий дивовижний хлопець. Ми з ним, правда, тільки тиждень знайомі, але таке враження, що все життя або декілька життів. Ну, Судячи з опису, він мій єдиний. Я хотіла сказати сектант. Оу, oh, секстант. Чим це так смачно пахне? Проблемами. Давай вставай і шуруй в аптеку. Тільки не забудь ключі, бо домофон не працює. А сніданок отримаєш, коли принесеш мені тест на вагітність. У мене затримка два тижні. Затримка. Тест на вагітність. Ти вагітна? Хвала Тумбаюмбич, кому там моляться в твоїй Африці. Не, не моя, я просто відрядженні за теж. Так, ти вагітна. А від кого? До побачення. А стоп! Я зрозумів. Від мене. Прикол. Не можна так лякати людину, що рахує заощадження. А чого ти з ними так носишся? Хотіла долари купити, mm. потім побачила курс, передумала. Кавзда, я на ремонт ресторану татового, так буду мільйон років збирати. В тебе, може, є якась підробітка? Ну є варіантик, але думаю, ти на донора не покатиш. А чим це моя кров? Хуже за твою? Там не зовсім кров. Фу! Ні. Є як піти донором у фармакомпанію. На тобі будуть випробувати різні медичні препарати. До речі, колись за це непогано платили. Боже, як загадково. А ти вмієш вибирати місця для побачення? Іра. Хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти жартуєш? Іра, я займаюся абим тантричним сексом. Ага. Я на повному серйозі. А, так от чому ти попросив паспорт собою взяти на побачення? Але тобі не здається, що це трошки зарано. Ми тільки тиждень знайомі. А по відчуттям наче все життя. Або декілька життів. Клас. Але а... А, ти ж сама казала про свою мрію. Вийти заміж до тридцяти. 30... Так, так, ось вона на істині твої руки просто протягни. її. Мені треба подумати. Мені треба все зважити. Мені треба обізити. Ну, що вирішила? Не знаю. Це все якось занадто швидко. Звичайно, може, давай ще років п'ять почекаємо, як з колишнім. Твоя ж краса вічна, правда? Ні, це просто серйозне рішення. і Його не можна приймати наспіх. Сива волосина. Ай! Я згодна. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Шановне панство, вибачте! А постіть мене, будь ласка, без черги, у мене тільки це. А що, минулого разу з призиками чергу не вистояв? Сті <сі> як всі. Твій батя, походу, теж не вистояв, Тепер доводиться терпіти, тобі жарти. Ти що сказав? О, Ти, постійте, я постійте, постійте, його! По Спокійно, не треба. Будь ласка. поліцію. Я його засожа. Куди пропав? Ми приїхали до тебе, а тебе немає вдома. Венедети скучила за своїм папі. Папі. От козел. Я просто переїхав. Чекаю вас за новою адресою. Я тобі влаштую сюрприз. Папі. Так, ну і якщо вас все влаштовує, то ось тут, будь ласка, підпис. Тимчасове погіршення зору, вертіго, головокружіння, нудота. Ну що, ви готові вколоти якусь жижу заради кафе? Що? Я кажу, якщо вам все підходить, то ось тут, будь ласка, поставте ваш підпис. була не була. Я готова. Коліть вашу експериментальну жижу. це тут шикарно. Я навіть трошки нервуюся знайомитися з твоєю сім'єю, бо ще скажеш, в мене пара. Ні, ні. А велика у тебе сім'я. І з кожним днем стає все більшою. Брати та сестри мої, сьогодні ця істота пройшла обряд одруження і тепер вона серед нас. Шануємо нову сестру. Брати та сестри Червоного Сонця. Дякую. О, і вам дякую. А це якийсь жарт чи розіграш. Де камера? Ну, який розіграш. Це тепер ти частина нашої сім'ї. <с Nerd> ти наша сестра, і ти. Наша дружина. Ваша? Так, в нашій сім'ї все спільне. І... і сестри, і дружини, і, і... навіть брати. Ви його сестра? Mm, він мені про вас нічого не розповідав. Oh, Яке співпадіння. Він мені про вас теж. Як власне і про дівчинку. Oh, Венедикта дуже чудова kids. дитина. Усі she кажуть, що she вона дуже схожа на баска. Вибачте, погано говорю англійськи. Що значить вираз як дві краплі? Скоро зрозумієш, шлюндра. О, а ось українська мова я краще розуміть. А ось і папі. що Влаштуємо моєму сюрприз. Mm. О, десь тут. Вон, що вона так пахне. та -ра та -ра та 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 А, а ти що тут робиш? Господи, я просто думав, що вдома нікого нема. А я цей, я прийшов свою синю курточку забрати. Скільки курток ти знайшов у моїй тарілці? Просто в мене цукор впав, треба було щось закинути. Курточка вона ж в шафі. Mm. Які сосісочки. Так. Да. Замовлення для третього столика готове? 30 секунд. Подякувала. Чекайте, а чого так котом пахне. Це що? По від уколу? Я не чутой парфюмер. Забирає. <реку> Євгена Миколаєвичу, все добре. Ну, зараз принесуть моє замовлення, тоді побачимо. Смачно! Будь ласка. А ну стояночка! Хто це готував? Клича в кухаря. Зараз. Ні-ні-ні, не треба. Це я винна. Мені здалося, що страві дечого не вистачає. Я трошки додала. Даруйте, будь ласочка. Ти знаєш, хто я? Власник. Так от як власник цього бару заявляю, що це перший раз, коли цю страву приготували так, як треба. <т me> <т me> <т me> Ти не так готувати навчилась? М? то там, то все. <гас> ну и сама вкусно потянкать люблю. Потянкать любишь? Потянкать <гас> любишь? Сегодня у мене зустріч з друзями. Пам'ятаємо, пам'ятаємо, п'ятий столик, двадцять осіб. Саме так. Так от, якщо файно накриєш стола, отримаєш посаду шеф-кухара. <гас> <гас> а старий? А старого виженим до біса. <гас> <гас> ну, добре, добре, жартую. Помічником у тебе буде. Ну що, ти готова до кар'єрного росту? Ти готова! Готова! Та вперед! Особисто перетелефонуйте Валерчику і спитайте, чи він буде. Вже біжу, вже біжу. А! Знаєш, мені дуже у вас сподобалось так кайфово, особливо. ось це. Але мені терміново треба додому. А тепер це твій дім. А... До речі, за правилами нашої сім'ї перша шлюбна ніч належить старшому брату. Тепер ясно, чому у нас з тобою нічого не було. Окей. Окей, дідусю. Ем, я зараз на буквально на хвилиночку в душ, потім ми з вами. З громадського права. Спеціалізуюсь на розлученнях. За скромну плату візьмусь за твою справу. Так. Щод. Де зв'язок. Ну ти вже скоро, бо я вже зачекався. Буквально пудрю носик і йду. Вася парфумер. Один банкет і в тебе нове зарплатня. Блін, побочка прийшла. Так, ладно, сама впораюсь. А якщо ні. Так, я відлучусь ненадовго. Тут нічого не чіпать. Я через цей тест ледь рашку не загримів. Таке трапилось, ніколи не повіриш. А я думала, ти вже втік і залишив мене одну з дитиною. Е, чого, це раптом? Можливо, тому що ти вже так робив? Покидьок. Ти Хто Хто, я? Хто ти? Адвокат. Шановні присяжні, маємо класичний сімейний конфлікт. Ті присяжні? Звинувачений, вам нададуть слово пізніше. Отже, маємо конфлікт, результатом якого стало бажання потерпілої подати на розлучення. Яке розлучення? Ситуація стара як світ. Зрада чоловіка. Отже, звинувачений вам надається слово. Боже, я взагалі не відстрілюю, що відбувається. Саш, чому ти думаєш, що я тебе зрадив? Чому ти не говориш? А цей дурбець не так, шановний, підбирайте слова, бо я теж можу написати на вас заяву. Я адвокат. Саш, можемо говорити вдвох? Будь ласка. Моя клієнтка бажає отримати половину вашого майна. ні відсотком менше. Взагалі попросила тебе нас залишити. Хех. Вас я можу залишити, а от скелети в шафі ні. Слово надається другій сім'ї звинувачуваного. Шо? Здивований? Звісно, ти здивований. За що? Ах, ти ж покидьок! Та ти нормальна! Я нормальна, це ти ненормальний. В моєї країні жінка ніколи не має права так розмовляти чоловіком. Навіть сестра. Лізь! Лізь, не треба! Саша, вона мені не поханка! Слухай краще. Як пройшло? Старший брат залишився задоволений. Максимально. Чекай! А що він сказав? А він мав щось сказати? Ну, звичайно, в моменти найвищої насолони до старшого брата проходить якісь проведіння, і він щось говорить. А! Він сказав, що сьогодні ретроградний Меркурій в Сатурні і, і сонце червоне, дуже червоне сонце. І, і місяць не в тій фазі для одружень. Тож нам треба розлучитись. І бігом. Ось Усі два препарати у п'ятому і ще ці залишити препарат. Зрозумів, все передавай. Добрий день ще раз. Добрий, а ви чого? У нас же планова зустріч через місяць. Та я пам'ятаю, просто хочу спробувати ще раз той препарат, щоб скласти більш точну картинку про побочні ефекти. Доза була замала, мені здається. Секундочку. <світ> Походу, той новий препарат викликає залежність. Передай нашим. Мені дуже шкода, але ми мусимо вам відмовити. Ви приходьте через місяць і тоді все зробимо. Але мені треба зараз! Та не, не кричіть, будь ласка. Добре так, даруйте. Е -е -е! У нас червоний код. Ну що, догралась наркоманка? Ага. команда? Шановні присяжні, ви стали свідками непорозуміння. Насправді Ліз і Бенедетта вони сестри. Діма познайомився з ними в Африці у волонтерському центрі, де Ліз захворіла на малірію. Бенедет. Е, Бенедетта, так. Діма знайшов ліки і вилікував її. Тому вона називає його папі. І що їхньою мовою означає друг. Фіма, я це вже і так зрозуміла. Я просто проговорюю собі ситуацію, щоб мати повну картину. Вибач мене. І ви, будь ласка, вибачте. Ну ось Любка. І настав твій час. Йоккала мене. А ще нічого не відчуваю. Можу допомогти. Ні. Мі... Так, добре. Бах писав музику без слуха. Значить, я приготую без. Нюхає смаку. Ага. Щоб я тебе тут більше не бачив. Вам що не понравилось? У мене одна половина компанії тріща, а інша блює! Добре, що я не притронувся. Я так розумію. десерт не подавати. Ти... Д... Так, забирай свої манатки і щоб я тебе тут більше не бачив. Я там, там Валерчик. В, Валерчику там швидку викликали, чи ні? Негативний. Блін. Шкода. Я уже начал имя выбирать. Прошу. Дякую. Чекай. Так а что с тем Крякнул? Короче. Mm -hmm. Що стало? А, давайте так. Я вам допомагаю, ви мене відпускаєте, і вся ваша сім'я червоного сонця про мене забуває раз і назавжди. Ок! Окей. Тож пропоную випити за найгірший день в моєму житті. Я не те, що не встигла вийти заміж. Я тепер ще й розлученка. Підтримую. Я не те, щоб не заробила на батькове кафе. Я ще й роботу втратила. Що в мене все добре? Я не вагітна, тож можу продовжувати жити як мені заманеться. Юху. Якесь таке невпевнене. Ву. Угу. Але і так добре. За нас, дівчата. І за наші просрані мрії. Що любой не любуєшся? Обіцяй не ховати свої сльози, вірити, навіть найстрашніших озень. Пам'ятай, через усі зими і літа. Ми закохані в життя.